Ця споруда називається Готель. Е, зараз поясню, чому вона так називається. Е, дивіться, бо з виду, з виду, бо цього з переднього виду, бачите, знаходиться е, двері і вікно, двері і вікно. Так як в якомусь пансіонаті е, кімнати. Знаходиться кімната, вхід в двері і по бокам вікна. Це було замасковано для того, щоб е, розвідчики, які е, шукали тут здання, такі, які були промислово такі воєнні, були більш закриті і ніхто не міг дізнатися, що це за е, приміщення таке. Тут був підземний вхід. Можете побачити, там знаходяться тут керамічні сходи. Тяжко вам показати. Отам керамічні сходи. Тут був прохід аварійний, я так розумію. І він заходив туди в те приміщення. Тут ось залишились якісь круглі бетонні залишки, такого як фундаменту, на яких були знаходились цистерни, з яких подавалось трубопроводом якась е, рідина. Вони тут так стояли і отам вверху кріпилися. Як бачите, тут знаходиться перший, другий і третій поверх. Трьохповерхові були цистерни висотою. Так все це було. Зараз йдемо всередину на свій страх і риск. І так, входимо всередину. Як бачите, залишки е, кераміки, такі фрагменти. Тут сходи. Так, заходимо. Тут самі сходи. Так все знаходиться. Тут щось кріпилося. Тут теж кріпилися такі якісь машини, генератори, не знаю. Залишилась різьба, шпильки з нержавіючої сталі. Як бачите, на сьогоднішній день вони збереглися в ідеальному стані. Теж було щось кріпилося. Отакі всередині цей готель виглядає в таких всіх дюрах, дирках, бо тут були ж ці цистерни, труби проходили, ну і все остальне. Отак проходили тут труби. Готель так виглядає всередині. Він весь у таких дірках. Тут були кріплення для цих цистерн. Так, дуже небезпечно. Тут залишки плитки всієї, що було побито, кераміки, якісь труби були керамічні.
Так це все виглядало. Таблички, звісно ж, були зірвані, як бачите. Залишки від табличок, якихось надписів. Тут так само. Повністю вся стеля була в таких дірках. Тому дуже небезпечно. Такі залишилися ще кріплення. Е, можу провести вас наверх, щоб ви подивилися зверху більш детальніше. Так, тут знаходились перила такі, бачите, сліди залишились. Ну і кріплення від них. Йдемо наверх по сходах. Йдемо на другий поверх. Так, ці цистерни, які я розповідав раніше. Підходимо ми на другий поверх. Тут були такі труби. Все це так кріпилося. Проводка йшла. Тут сходи на наступний поверх. Теж перила, залишки. Отак виглядають ці двері в це приміщення. Такий балкон. Ну, як бачите, дуже тут небезпечно. Із-за того, що можна впасти в ці дірки, оступитись або підсковзнутись. Ну і на наступному поверсі так само. Тобто дірки проходять з нижнього, самого першого е, цього етажа до самого верхнього. Тобто проходить тут, ну і розділяється тут на дві. Отак. Тут були вікна, болти ще залишились, кріплення від дверей, від вікон. Дивіться, двері були, я так думаю, що дерев'яні, а вікна були з отакого скла. Армоване скло, бачите, всередині знаходиться дріт з нержавіючої сталі. Отак, знаходилися тут так вікна. Отак. Йдемо на наступний поверх. І так, знаходимося ми на третьому поверсі. Тут отакі були цистерни, сюди заходили. І цих цистерн бралося якийсь, якийсь порошок і подавався ось сюди. Отак. Там в углу є прохід. Воно якось насипалося, зсипалося. Тут воно бралося і засипалося якісь ємкості. Отак воно знаходиться все це. Тудою воно так сипалося, тут черпалося і набиралося в ці ємкості. А ця ємкість, як бачите, трьохповерхова. Отак.
Тут ось кріплення були цих ємкостей. Бачите, на кожному з цих дірок отак воно все кріпилося. І тому назвали цю споруду готель, бо вона зовні виглядає як готель, а всередині, як бачите, трьохповерховий якісь ці виготовлення якоїсь взривчатки. Написано, що комбінат виготовлював целюлозу, нітрогліцерин, ну, тротил і так далі. Там все для, все для взриву. Тобто таким, такий масштабний був е, ця фабрика така масштабна була. Отак от. З цієї зовні так само все виглядає. Так само двері, вікна, все так само. Кріплення теж. Якісь йшли провода поверху, в цю і в цю сторону. Так, тут була якась електрощитова. Це ми знаходимося на третьому поверсі. Отак це все виглядає зверху. До краю не підходжу, бо боюсь, що може обвалитись. Вище в нас знаходиться дах. Туди ми теж можемо піднятись і можу вам все це показати. І так, ідемо ми, це вже у нас буде четвертий поверх. Піднімаємось, дуже небезпечно, тут нема перил, тут можна оступитись і впасти. Це у нас четвертий поверх, по якому подавалося це все. Цей порошок, з якогось, якого виготовлялась ця вся небезпечна рідина. Отак все це виглядає. Тут теж було щось електричне, щось крутилося, не знаю, може генератор, кріплення для нього. Все це в рухомому стані, можете подивитися, як воно на сьогоднішній день виглядає. Стіни побілені, якісь отвори. Отак. Тут так само якась цистерна була. Тут подавалася ця хімія. Там вона бралася і висипалася в ємкості. Тут у нас знаходиться дах. Тут було вікно. І отак все знаходиться з самого даху. І так, знаходимося ми на самому даху. Отак виглядає, виглядають ці отвори, які були всередині. Можете подивитись. Отак.
Це якщо рахувати, то ми знаходимося на четвертому вже поверсі, на самому даху цієї будівлі. Отак, цього готелю. Там вікно, з якого ми вийшли. Ну і так, такий краєвид самої будівлі. Будьте обережні, не проваліться, не впадіть. Все тут залито бетоном. Будівля ще тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Цього року почалась війна, і в сорок п'ятому вона закінчилась. Коли закінчилась, після відходу німців, вони все, що могли, підривали і відходили. Тому більша частина приміщень зруйнована, розбита, пошкоджена. Те, що вціліло, максимально вціліло, я вам стараюсь це все показати, щоб ви мали в пам'яті та бачили, як воно все це колись було. Дякую за увагу. На даху цієї будівлі, там вікно, через яке я пройшов, знаходиться отакі кріплення. Не знаю, для чого вони слугували. З часом тут наріс мох. Така бетонна споруда, тут ще щось бетон якийсь був, щось трималось, не знаю. Це у нас четвертий поверх. Отак це з висоти все виглядає. Там можете побачити той низ, який я знімав раніше. Зібралась вода, ця вода трохи вже через тріщини просачується, прокапує. Будівля з часом колись зруйнується повністю і все залишиться тільки в історії. І так, нагадую, сама будівля е, знаходиться на бившому заводі, е, Kombinat DAG він називається, Альфред Нобель. Знаходиться в Любужському воєводстві, е, в Новогрод-Бобжанське місто. Вона ще тут є, можете ще походити, продивитись, обдивитись, кому цікаво. Буду знімати, транслювати на своєму каналі максимально відео. І також буду показувати бункери, які ще залишились. Також буде, будемо мати вхід до них. І дякую за те, що мене дивитесь. Підписуйтесь на канал, буду вдячний, ставте лайки і переглядайте канал. І так, отак виглядає будівля назовні, яку я знімав. Це в нас Стратегічний об'єкт під назвою Готель. Назвали готелем, ще раз напоминаю, для того, що тут знаходяться такі вікна, як в пансіонаті, і з такими дверями. Він був замаскований. Ну а всередині той, хто дивився, то бачив, що знаходиться. Отак от. Тут у нас перший, другий, третій і там на даху четвертий етаж.